Я не особливо люблю критикувати твори, які мені не подобаються. Цілком можливо, що я щось не зрозумів, автор намагався, але не зумів висловити ідеї, і взагалі там за твором величезний бекграунд, котрий необхідний, щоб краще розуміти усі сенси. Я усвідомлюю, що існують екранізації, продовження, ремейки, які відрізняються і за духом, і за настроєм від оригіналу з попередниками. Кожна версія твору заслуговує на те, щоб існувати. Щоб говорити щось прям різке, негативне, бажано спочатку вивчити основу створення твору. Проте існують випадки, коли за те, що працювало десятиліттями, беруться певні люди, якщо можна їх так назвати, і ламають все до біса. Зі злого наміру, з дурості чи з інших причин мені не так важливо. Замість того, щоб поставитися до франшизи з повагою, просто перелопачують саму суть. Коли це перезапуски, ремейки та окремі світи не прив'язані до оригіналу, чорт би з ним. Але коли займаються ретконом класики, це дуже неприємно і дуже шкодить. Той же ребут DMC пройшов як пронос після перших літніх овочів, і чорт би з ним, забули як страшне непорозуміння. Сьогодні ж мова піде про франшизи, які буквально зруйновані, розірвані на шматки, знищені. Виправити все те, що скоїли з ними, просто неможливо, і єдиний вихід – це якимось дивом скасовувати повністю те, що понавигадували. Поговоримо про трійку найбільш очевидних прикладів, де власники франшиз облили їх кислотою і забили шипастою палицею все те, про що були твори десятиліттями. Це просто думки на тему, яка мене трохи хвилює. Ставте лайк, беріть чай, з вами Монах Джо, починаємо. Що таке Star Trek для тих, хто взагалі не знайомий з франшизою? Це фантастика про відносно далеке майбутнє, де Земля перестала вести війни, зажила спокійно і, вступивши в контакт з іншими розумними істотами, заснувала Федерацію. У більшості творів франшизи ми стежимо за екіпажем якогось зорельота, що контактує з новими формами життя, досліджує останній фронтир, встряє в дивні неприємності та інший подібний авантюризм. Капітани та екіпаж зоряного флоту – це люди високої моралі, сили волі, зі здатністю спокійно приймати рішення у кризових ситуаціях. Ну, так було колись. Колись, давним-давно, цей серіал був про те, яким може бути людство, якщо направить загальний ресурс на створення, а не на деструктив. Що буде, якщо посади займатимуть гідні люди? Що буде, якщо заохочувати творчий та науковий потенціал? Якщо вчитися долати культурні відмінності і обмінюватися культурними традиціями? Які питання моралі можуть постати перед людством у майбутньому? Колись серіал був про все це. Зараз прийнято без розбору звинувачувати у всьому СЖВ і адженду так звану. Але Star Trek за великим рахунком завжди був про це. Про рівність, про терпимість до інших культур і рас, про ту саму diversity. З першого ж сезону. Поява темношкірої жінки на капітанському містку сама б собою викликала гудіння консерваторів. Так творці вирішили піти ще далі. Перший міжрасовий поцілунок на екрані – це Star Trek. І не просто міжрасовий, а білий капітан цілує темношкіру підлеглу.
Палахало у людей тоді дужче, ніж від гольфу у TLOU 2. Так що ні, повісткою Star Trek не зіпсувати. А ось чим можна, це бездарністю, дурістю, сценарною інвалідністю та цілковитим нерозумінням франшизи. Під кінець нульових, після шикарного по суті, але недооціненого по переглядам Ентерпрайзу, було прийнято рішення зробити soft reboot. Для цього покликали людину, яка відкрито заявляла, що він не був фанатом Стартрека. Джаджа не Бінкс, хоча було б епічно, а Абрамс. Джаджа Абрамс. Людина, яка про Стартрек знала лише поверхнево. Людина, що не розуміла, що за всім цим стоїть. Людина, якій темп старих серіалів і фільмів здавалися занадто повільними і нудними. Що він спробував зробити? Перетворити Star Trek на Star Wars. Причому на другу трилогію Star Wars, в сенсі не 4-6, а 1-3. Ну, ви зрозуміли, коротше, хронологія Зоряних війн – це окремий біль. Екшена він вирішив додати, коротше, і глобальних махачів. До того ж, косплея Зоряні війни він знищив планету одного з головних героїв. А що, у Star Wars'ах ж спрацювало? Але це нехай, це в нас софт-ребути, окремий всесвіт. Навіть оригінального Спока закинули мандрівником між світами, щоб показати, що це інший світ. Це не той світ, котрий був в серіалі, це ось просто окремий світ франшизи фільмів. Але потім руки у людей дійшли до оригінального всесвіту, і природньо прогресивна громадськість вирішила орієнтуватися на Star Trek від Джаджі, а не на оригінал. Так само екшен, вибухи, стрілянина, там, де минулі капітани до останнього намагалися б використовувати дипломатію, нинішні герої тупо ломляться в бійку, не думаючи про наслідки, і справляються чисто на удачі та роялях. Еліта майбутнього. Але гаразд, це ще квіточки. Ягідки починаються, коли потрібно прописувати сам сюжет і персонажів. І ось це те, про що я зараз скажу, однакова проблема для всіх трьох сьогоднішніх франшиз. Розумієте, нові твори франшизи нині знімаються не для фанатів старих творів, не для поціновувачів жанру, не з бажання розповісти якусь цікаву історію, не для поціновувачів добрих продуманих оригінальних сюжетів. Вони знімаються для сучасного прогресивного СЖВ населення. Ці люди дуже хочуть показати сильну незалежну панянку, хочуть показати бодіпозитивну панянку, хочуть показати кемперів в шутерах, скажімо так. Хочуть торкнутися максимальної diversity, але не знають, як прописувати їх сильними персонажами. Тому всі інші персонажі будуть тупими, а світ порушуватиме свої принципи, підлаштовуючись під головних героїв. Ну, наприклад, жирненька Тіллі. Це персонаж, котрий буквально за сюжетом задихається, коли треба нормально побігати. Це персонаж, у котрого очевидні проблеми з фізичною формою і здоров'ям. Пропустимо навіть момент, що базове ожиріння всесвіті Стартреку давно вирішили. І як вона стала енсіном?
В Star Trek Voyager корабль опинився за кілька років шляху на варпі від Землі, з непідготовленими новачками на борту, і Тувак, радник капітана, особисто ганяв їх усіх, щоб вони могли вписатися у фізичні нормативи. Чому цей персонаж у команді флоту? Як ця пампушка звання отримала? А я скажу як. Просто заради diversity потрібен був бодіпозитивний персонаж, а на те, щоб його адекватно прописати, не порушуючи закони Всесвіту, на це забили. Точно так само, як створюючи Бьорнем, головну героїню серіалу, не знали, як прописати її адекватно, тому зробили класичну мерзію, також переписавши канон. Спок, головний герой ще першого серіалу, це одна з центральних особистостей франшизи всієї. Через купу серіалів і півстоліття екранного часу з'ясовується, що у нього весь цей час була зведена сестра-землянка, про яку ніяк не згадували, яка ще й повчала його і мало не ментором була. Землянка вчила вулканця. Якщо ви про хід з сестрою Спока думаєте, що це нормально, уявіть, що зараз з'ясується, що в будинку у Гаррі Поттера на горищі ще жила негритянка, яка вчила Гаррі бути добрим і не сердитися на родичів. Тобто, сценаристи зруйнували те, що було давно. Чому? Тому що ми не можемо нормально прописати сильну незалежну темношкіру панянку. Бути сильною незалежною жінкою, на думку сценаристів нинішнього Голлівуду, означає поводитися як схвильований, гіперактивний, неврівноважений підліток, котрий застряг у тілі 30, 40, 50 рочків, яку оточують пародії на чоловіків і яка регулярно стає причиною катастрофи, котру тільки дивом вдається вирішити. А після катастрофи всі роблять вигляд, що буцімто ця незалежна панянка не причина катастрофи. І апогей цього – концентрація всіх проблем сценарної бездарності та повної зневаги до першоджерела – шорт-трек, збірка історій, що відбувалися у різних куточках Всесвіту. Тутешній вчений пропонує вирішити продовольчу кризу багатьох колоній шляхом перетворення триблів на їжу. Це такі милі місцеві звірята, що тільки жеруть і спарюються. Буквально їхнє життя – це нескінченний Вудсток чи Шикавиця. Є капітанша та вчений. Імена навіть запам'ятовувати не треба. Вчений досить ексцентричний винахідник-біолог, фанатик своєї справи. Типаж звичайний для Стартрека. Через таких персонажів заохочували любов до науки, водночас акуратно демонструючи, що треба бути подекуди обережним і не занурюватися з головою тільки в роботу. Він, по суті, пропонує перетворити триблів на кращих курей, за що від капітанші він отримує зневагу, заборону займатися такими дурницями, як вирішення продовольчої кризи, а коли він потай проводить експеримент і все трохи виходить з-під контролю, капітанша тупо кидає його вмирати, а вишенка на цьому торті з лайна – її фраза на слуханні в суді про інцидент. Він був ідіот.
He was an idiot.
Абсолютно відбита шизанута твіттерська фемка, що по квотам отримала крісло капітана.
Captain, but...
This conversation's over. You're dismissed.
Right, but...
This is the end of the conversation. You can't.
Captain, if I could... Right, but I this has
The conversation's over.
Ось те, на що перетворили Стартрек, і ось що таке сильна незалежна жінка на думку сценарістів Голлівуду.
Серіал про науку, дипломатію та повагу до всіх створінь перетворився на оце. Капітан Дженвей намагалася достукатися до сьомої, жінки, яку викрали Борг та перетворили на частину колективу. Незважаючи на мінімальні шанси, вона намагалася повернути сьомій людський образ, а потім щосили намагалася соціалізувати, щоб та відчувала себе людиною і потрібною частиною команди. Команда Ентерпрайза намагалася до останнього встановити контакт з абсолютно незрозумілою формою життя, котра випадково захопила частину корабля. Вони розшифровували її мову, щоб не вбити зайвий раз розумну істоту. Вони намагалися встановити з нею контакт. Навіть із відверто ворожими створіннями раніше до останнього намагалися порозумітися і ставилися з повагою до них. І це я говорю про відношення до чужинців, а не екіпаж самих зорельотів. Тепер же Star Trek показує, що якщо ти не вписуєшся в рожевий світ СЖВ, то навіть якщо помреш, по тобі можна не сумувати, а тебе самого можна виставити придурком і глузувати з твоєї смерті. Стартрек раніше був про людей, котрі зі шкіри геть лізли, щоб бути кращими. Кожен екіпаж – це найкращий з найкращих з найкращих у своїй майстерності. Кожен персонаж був опрацьованою особистістю. Тепер персонажі тупо відпрацьовують норму по diversity. І особливо смішно, коли пишуть: серіал не боїться ризикувати, при тому, що це абсолютно вилізаний серіал. У 70-х так, було б ризиком різноманітний каст робити, додавати темношкірих, різні орієнтації та інше. Нині в цьому немає жодного ризику. Навпаки, якби всі персонажі були мускулінними білими натуралами, ось це був би зараз ризик і сміливість. І на завершення про Star Trek. Якщо ви думаєте, що я причепився та все у сценаристів в порядку, просто мені не подобаються нові теми, тримайте на увазі той факт, що ми говоримо про серіал, що тепер буквально черпає ідеї з інших фантастичних творів. Коли ви звертаєтесь за натхненням до Mass Effect Andromeda, при тому, що раніше ваша франшиза сама задавала стандарти, це означає, що ви звернули сильно не туди. Тут ситуація гірша, тому що якщо Star Trek – це все ж таки купка окремих серіалів, через що простіше сприймати як окремі твори, то Доктор Хто, по суті, це один серіал, що триває 60 років. Головний герой – це божевільний, в хорошому сенсі, іншопланетянин з раси таймлордів, у якого два серця і який подорожує в часі і просторі у спеціальній машині. Маскування цієї машини давно зламалося, і тепер це завжди британська поліцейська будка. Ви запитаєте, як же серіал триватиме понад півстоліття з одним головним персонажем? Може, там якийсь рекаст відбувається? І так і ні. Фішкою Доктора Хто є регенерація. Щоразу, коли йому приходить час помирати, він повністю регенерує. У нього нове тіло повністю, але це все ще та сама людина. Спочатку, за каноном, запас таких регенерацій був обмежений, але потім розширили число.
Серіал спочатку планували як історичний. Доктор потрапляє в різні епохи, зустрічає важливих особистостей, але дуже скоро намацали жилу чистої фантастики. Серіал йшов собі, іноді пропадаючи з екранів, потім повертаючись із трохи новим підходом, але суть залишалася все тією ж самою. Головний герой – це доктор. У нього є декілька супутників, і вони подорожують в часі і просторі, потрапляючи в різні пригоди. Формула проста та надійна, як швейцарський ніж. А ось влити в серіал тонну політичної адженди, неприкрито доручивши цю справу бездарним сценаристам, це вже план як ключ-ніж.
Knife wrench! Practical and safe.
І знову мені треба повторюватися. Проблема не в самій адженді. Проблема полягає в тому, що ці наративи сьогодні активно пропихують, використовуючи як золотий квиток, щоб відбиватися від усієї критики. Бо завжди можна поскаржитися на сексизм або расизм і сказати, що ось це просто білі чоловіки проти ось цього. А так ми ж чудовий серіал зняли. По-друге, творці самі не вірять у ті ідеї рівності, які хочуть просувати, і в те, що така рівність можлива в принципі, але про це трохи згодом. Головне питання для мене, чому так складно знайти нормальних сценаристів і навіщо ретконити піввікову історію під тренди, вік котрих у рази менший, ніж вік самої франшизи. Творці вирішили зробити головного героя жінкою. Не можна ж було повернути, наприклад, дочку доктора, котра буквально була в серіалі і про яку забули. Не можна було ввести іншого таймлорда. Тепер за новим каноном таймлорди змінюють не тільки зовнішність, а ще й стать. Ну, добре, нехай буде. Але цього виявилося мало, тому наступного разу з'ясовується, що і колір шкіри змінюють кардинально. Ну, нехай. А ще тепер наш головний персонаж – це не просто звичайний таймлорд, а Chosen One Mary Sue. Тому що природньо, якщо головна героїня, то вона повинна бути обов'язково Мері Сью. І пофіг, що це покладе величезний болт на взагалі всю історію, на всіх персонажів. І це лише тому, що сценаристи не додумалися адекватно показувати нових прогресивних персонажів у звичних серіалу сюжетах. Звичайно, треба додавати сюжети з вагітними чоловіками. Звичайно, всі чоловічі білі гетероперсонажі будуть пародіями, а не персонажами. Природньо потрібен епізод про те, що расизм – це погано. Звичайно, потрібен лиходій Трамп. Природньо для серіалу, творці якого прямо заявляють, що головною перевагою є репрезентація. У мене реальне відчуття, що всякі меншини зараз для медіа – це щось на кшталт циркових потвор на ярмарках, і чим їх більше, чим вони більш контрастні, тим ярмарка ефектніша. Хочете різноманітність? Обґрунтовуйте. Робіть її нормально. І не смійте навіть відкривати рота з аргументом, ну а чи потрібно обґрунтовувати, якщо персонаж мужик білий і з ним поганий сюжет вийшов. Це не той випадок. Всі канони серіалу ламалися заради того, щоб впихнути diversity, при тому, що сценаристи взагалі самі не розуміють, як з цієї diversity нормально працювати. Апогей цієї шизи з diversity виріс в один епізод, який зруйнував весь серіал.
Це Timeless Children. Не знаю, як переклали, я в оригіналі дивитись намагаюся. В чому з ним біда? Класичним першим доктором Хто був Вільям Хартнелл. Саме його персонаж був першим. Він надихав багатьох наступних акторів. Це була ікона. Один із багатьох таймлордів викрав машину часу і вирушив в подорож. Це було початком всіх сюжетів. Але це було раніше. Раніше він був першим доктором, і раніше він був просто таймлордом, одним з багатьох. Доктор Хто по факту тепер не просто таймлорд. А Вільям Хартнелл тепер по факту не перший доктор Хто. Тепер перший доктор Хто – це темношкіра дівчинка, ну, природньо, що темношкіра і природньо, що дівчинка. Більше того, ця дівчинка випадково потрапила на Галіфрей з іншого всесвіту, зв'язку з котрим ніхто не мав. Галіфрейці вбивали знов і знов її, досліджували її можливості до регенерації, здібності до дуже толерантних регенерацій. В результаті їм вдалося викрасти її сили і самим отримати регенерацію, хоч і в обмеженій кількості. Для тих, хто не розуміє, це не просто якийсь твіст через 60 років серіалу. Це річ, котра геть чисто руйнує серіал, створюючи величезні сюжетні дірки. Я навіть перераховувати їх не хочу, просто для тих, хто хоч трохи знайомий з серіалом. Спробуйте подумати про деякі речі з огляду на новий канон. Валеріард, Клара Освальд, Бедвулф. Спробуйте тепер подумати, що таке Time Vortex. Пам'ятаєте ювілейну серію до 50-річчя? Пам'ятаєте Галіфрей Falls No More? Всі сюжети, вся історія серіалу, весь базис Всесвіту були просто похерені заради того, щоб першим доктором Хто зробити не білого британця, а смагляву дівку. Кілька різних смаглявих дівок. Легким рухом носу сценариста білою доріжкою персонаж різко перетворюється на буквально безсмертного бога та Ісуса цього всесвіту. Це буквально, як я казав на початку, руйнування і проблеми, які не виправити. Потрібно просто тепер брати і якимось чином скасовувати весь серіал після перетворення доктора на жінку. Окрім цього, нинішні творці серіалу самі собі в штани насрали. Новий актор, що гратиме наступну інкарнацію, каже, як йому важливо бути першим темношкірим доктором. А ось тут якого кольору шкіра у персонажа? Чи ваш новий актор не вважає її темношкірою? І я дійсно не розумію, навіщо заради просування адженди псувати і руйнувати твір, який існує довше, ніж будь-хто з тих, хто приклав руку до нових сезонів. Бажаєте diversity? Torchwood, спін-офф Доктора Хто. Головна героїня – жінка, її бос відкритий блакитний. Чи були крики про повістку? Ні. Чи був серіал прекрасним? Так. Чи ламали заради diversity тієї самої канон? Ні.
Але ж вигадувати нових персонажів так важко. Простіше взяти вже існуючого і тупо перетворити його на те, що вам треба. І добре, чорт би з ним, якщо ви окремий твір робите. В одній версії Шерлока Холмса Ватсон був азіаткою. І нічого страшного. Але коли цей прийом застосовується в рамках вже усталеного всесвіту, це ліниво, бездарно, погано, і я не можу придумати жодну іншу причину, крім ненависті творців до всієї франшизи. Тільки ненависть і бажання зруйнувати те, що створювали люди набагато талановитіші за нинішніх творців. Є одна франшиза, яка існувала так само довго і яку зіпсували так само сильно. Зоряні війни. Багато хто може не в курсі, але крім оригінальних шести фільмів, існував цілий всесвіт з іграми, книгами, спектаклями, коміксами та іншими штуками. Всесвіт мав безумовно велику фанбазу, але потенціал цієї фанбази був, набагато більшим. І 2012 року стався кінець світу. Не нашого, а кінець світу для зоряних війн. Джордж Лукас продав права на франшизу Діснею. Ретроспективно ми можемо говорити, що це було дуже дурним вчинком, але треба розуміти контекст. У той момент Дісней був на коні. Того року виходили «Месники». Дісней взяв жанр, котрий до них стріляв тільки завдяки окремим картинам, і створив те, що кожна людина, що хоч трохи стежить за кіноіндустрією, зобов'язана дивитись. До цього Дісней взяв ідею атракціону одного та розкрутили до світового хіта, відродивши жанр піратських фільмів. Дісней бачив якусь ідею і з великою ймовірністю вони допомагали не просто зробити якісно, а зробити хіт. Так, були провали в них, але успіхи студії, не дивлячись на це, затьмарювали все. Тому дозволити Діснею вдихнути життя в стару франшизу та пустити їй поверні гроші було цілком здоровою ідеєю на той момент. Хто ж очікував, що все так вийде? Вийшло все так, як вийшло через те, що якщо у випадку з Marvel креативити над франшизою дозволили Кевіну Файгі, людині, що буквально фанатіла від коміксів, які йому треба було оживити, то з «Зоряними війнами» франшизу віддали в лапи Кетлін Кеннеді, абсолютної мразоти, котра взагалі не розбиралася в розширеному всесвіті. Людині, якій вся франшиза була до пизди. При тому, що у них працювали люди, які не тільки горіли франшизою, але й довели, що можуть знімати прибутково. Але ні, треба взяти скажену фемку, котра обертала на відсутньому в неї місці весь існуючий всесвіт. Вона поспілкувалася з вже згадуваним нами сьогодні Джаджею Абрамсом і ухвалила рішення. Замість того, щоб розбиратися в розширеному всесвіті, в коміксах, іграх, серіалах, замість того, щоб наймати сценаристів, що копалися б у розширеному всесвіті, просто знищити все, окрім фільмів.
Вони не зробили навіть чогось на кшталт «старий канон існує, поки не суперечить новому». Ні, просто в смітник сотні книг з коміксами, ігри та все інше. Просто тому, що ліньки розбиратися в цьому всьому. Лінь розбиратися у філософії сили, в політиці всієї цієї галактики, в ідеях, які проходили через всі твори. Але, може, в них був план, може, в них було своє бачення нового всесвіту зоряних війн, і врешті-решт нові інтерпретації заслуговують все ж таки на увагу. Он, наприклад, деякі франшизи хоч і кладуть величезний болт на попередні твори, без котрих нових частин серії не було б в принципі, але в рамках своєї нової міні-серії видають цілком сильні історії. Тут не той випадок. Коли у вас сценарій третього фільму нової трилогії створюється буквально на основі того, що у тестової аудиторії викликає більший вау-ефект, це означає одну просту річ. У вас нема навіть найменшого уявлення про те, що ви робите. Єдиний план був в тому, що на фільми підуть, бо це Зоряні війни, і можна будь-що підсунути. Все це через те, що люди просто не були навіть хоч трохи зацікавлені в тому, що роблять. Мій улюблений показовий момент – колір світлових мечів. За старим каноном і за новим. Просто порівняйте. По старому канону джедаї шукали собі кайбер-кристали, і просто різні кайбер-кристали по-різному відбивали світло. А сити свої кристали синтезували, і тому за рецептом завжди виходив один і той же колір. Це просте пояснення, просте і цілком працююче. Є якийсь мінерал іншопланетний. Він пропускає енергію через себе та створює дугу меча. Він різного кольору, тому що в нього є трішки інша структура і по-різному відбиває світло. Все просто та зрозуміло. Все в рамках нормальної фантастики наукової. В новому каноні кайбер-кристал запам'ятовує психоемоційний стан людини, підлаштовує під це свій колір, а червоні кристали тому, що належать убитим джедаям. Сити самі не могли ні здобути, ні створити кристали і обов'язково вбивали джедаїв заради них. Сити ж не могли полетіти просто в ту ж саму печеру і взяти собі ті ж самі кристали. Ні, вони повинні були вбивати саме джедаїв, щоб отримати собі меч. Нафіга? А я скажу, тому що людина, котра це писала, старий канон розширеного всесвіту не відкривала навіть на Вікіпедії. Йому треба було пояснити різні кольори мечів, і він висрав оце. Він висрав, тому що звик писати не для ретельно продуманого всесвіту, що буде існувати десятиліттями, а для епізоду, про котрий після прем'єри всі забудуть. Ці сценаристи побачили формулу старих успішних фільмів та вирішили її повторити, не розуміючи її суті. Суть в тому, що четвертий епізод «Зоряних війн» був створений людиною, яка пропустила через себе купу прекрасних історій, з яких він запозичав елементи і створював на основі цього щось таке, що йому самому хотілося б переглядати раз за разом.
Новий сценарист просто відпрацьовує гроші. Коли знімали сьомий епізод, просто хотіли повторити стару формулу. Коли знімали восьмий, не розуміли взагалі, що хочуть. Дев'ятий епізод редагували за опитуваннями тестової групи. Причому при зйомці, коли раніше вони мали в доступі Люка, Лею та Хана Соло, вони навіть не спромоглися показати їх нормально. Вони злили всіх персонажів, зробивши героїв моральними виродками. Просто для того, щоб руйнування очікувань. Ну і ще їм треба нових героїв показати у більш виграшному світлі, а для цього треба старих героїв зробити мразотами. Я хочу повторити, проблема не в ідеях, які намагаються пропихати. Проблема не в жіночих персонажах, не в кольорі шкіри, не в орієнтації. Все це можна показати нормально, вписавши у всесвіт. Все це просто можна показати, якщо хочеться. Проблема в тому, що до роботи над франшизами підпускаються люди, які не бачать у них художньої цінності. Проблема в тому, що прописувати ідеї та нові наративи у франшизу беруться люди, котрі самі в ці наративи не вірять. Проблема в тому, що це люди, для котрих мистецтво – це про якісь зовнішні атрибути, а не про глибинні сенси. Те, якими мають бути людські взаємовідносини, вони навчилися з корпоративних брошур з етики. Вони не знають, як показати, наприклад, сильного жіночого персонажа. Точніше, навіть не так. Вони знають, але їх це не влаштовує. Тому що сильний персонаж без прив'язки до статі, кольору шкіри й іншого. Сильний персонаж – це людина, яка здатна долати труднощі. А вони хочуть створити сильного персонажа, при цьому просуваючи ідею «ти прекрасний таким, яким ти є». Ти особливий сам собою, будь цілком собою задоволений, не треба нічого в собі змінювати. Такій аудиторії не потрібні ідеї «старайся до втрати сил заради мети». Їм не потрібні жіночі персонажі, як Джина Карано. Їм не потрібні персонажі, як Герой Світлячка, як Лара Крофт від Джоулі та купа-купа інших. Ні. На їхню думку, якщо людина головний герой, то він апріорі повинен бути особливим. І цим просочені всі медіа, розраховані на величезну аудиторію. Horizon. Головна героїня чисто виграла у біологічну лотерею. Ніхто інший у світі чисто фізично не зможе робити те, що вона. Хто грав, той знає. Рей просто випало отримати суперсили і навіть не треба вчитися їх використовувати. Бьорнем. Просто всі події чарівним чином складаються за потрібним сценарієм. Доктор Хто? Просто вона тепер буквально богиня і так далі. Персонаж Всесильний Бог – це архетип, котрий дуже важко зробити прям цікавим. І вже точно такі персонажі – це не про ідею рівності. В розумінні сценаристів бути сильним незалежним представником меншин, бути рівним тим самим білим чоловікам означає мати привілеї. Не докладати сил, аби бути кращим, просто мати привілеї за фактом існування, за фактом статі, орієнтації, кольору шкіри. Ось що означає бути сильним незалежним у їх уяві. Сильним та незалежним означає мати привілеї.
Люк Скайуокер був звичайним форс-юзером. За всі фільми він не виграв жодної дуелі на світових мечах. Він переміг найманців, які не знали, як битися з форс-юзером, і він підірвав зірку смерті, бо все життя навчався на пілота. Рей відразу перемагає всіх і має можливості, на освоєння яких іншим потрібні роки. Доктор Хто раніше був простим таймлордом, таким же, як і купа інших з його планети. Різниця в тому, що у нього був авантюризм і бажання допомагати іншим, а не просто як сноб спостерігати за ходом часу. Тепер це буквально Бог, тому що якщо для сильного незалежного чоловічого персонажу достатньо просто його бажання допомагати іншим, то у сильної незалежної повинні бути сили Бога, ті самі привілеї. Ось так ці сценаристи бачать рівність. А якщо ти проти того, що вони висрали, то ти сексист, расист, білий цисгендерний пригнічувач. І дуже прикро, коли ці люди, у яких ні таланту, ні зацікавленості, а лише ненависть до франшизи, отримують до неї доступ. Коли отримують право просто знищити все те, що створювалося людьми, в котрих таланту було набагато більше, ніж в них, а купа дурнів ще й захищає їх. Це був невеликий крик душі, вважайте ось так. Мені просто реально прикро бачити, як франшизи повні ідей та потенціалу, франшизи, котрі надихали купу людей, просто знищуються. Що з цим подіяти, на жаль, я не знаю. В будь-якому разі, що б вас сюди не привело, дякую за перегляд. Сподіваюсь, скоро побачимося знову.